Залити картки товарів в базу даних. Заливаються картки на основі специфікацій. Тому я відкриваю файл специфікацій і бачу, що останні новинки, вони виділені зеленим кольором. Саме їх треба внести в базу. Яким користуватися звітом? В базі даних переходимо в C R M і маркетинг, додаткові обробки, создання номенклатури. Переходимо у вкладку «Імпорт» і бачимо ось таку порожню таблицю. Для того, щоб було зручніше, ми створили шаблон в папці асистентів. Переходжу. Шаблон називається один ес і бі ем специфікація. Ми його заповнюємо, вставляємо в той звіт, і картки заливаються. Якщо його відкрити, ми побачимо порожній файл, аркуш, але з назвами стовпчиків. Зелені стовпчики повністю беруться зі специфікації. Наприклад, стовпчик артикул. Переходжу в специфікацію, копіюю, контрол С, вставляю, контрол В. Далі йде червоний стовпчик, а значить, треба подивитися пояснення. Ось тут є аркуш пояснення. Тут написано, що треба вказати путь на фото, але фото вставляється не зараз, не через такий звіт, це окрема ситуація. Тому це ми пропускаємо. Дивимось далі, є такий червоний стовпчик, як від номенклатури. Тут написано товар. Я повністю копіюю звідси контрол С. І ось тут вставляю від номенклатури товар. Аналогічним чином я заповню всі червоні стовпчики по зразку з аркушу пояснення, а всі зелені з специфікації. Я заздалегідь вже підготувала готову форму. Мені залишається тільки її скопіювати, я повністю її копіюю, контрол С, переходжу ось в цей звіт і вставляю контрол В. Тепер натискаю «Прочитати». Після цього переходжу у вкладку «Дані» і уважно дивлюсь, чи прочиталося все, що мені треба. Якщо щось не прочитається, тут буде червоне підкреслення, і це треба буде виправляти, це окремий випадок. Так як в мене такого немає, значить я успішно все заповнила, і мені залишається тільки натиснути «Виповніть загрузку».